Привіт! В минулому відео ми з вами познайомились з новою для нас силою, силою Ампера. Сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. В даному відео спробуємо зрозуміти, яким чином знайти напрямок цієї сили. Правило лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долонь, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму в провіднику, то відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок сили Ампера. Ще раз, над долонею у вас знаходиться північ. Чотири витягнуті пальці вказують напрямок струму, а відігнутий на дев'яносто градусів великий палець – напрямок сили Ампера. Ну, а якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку, мені буде дуже приємно. Перейдемо від теорії до практики. Перше. Визначте напрямок сили, що діє на провідник зі струмом у магнітному полі. Хрестиком вказано, що струм тече від нас. Тому розташуємо ліву руку так, щоб чотири пальці були напрямлені від нас. Північ знаходиться знизу, тому повернемо руку так, щоб долонь була направлена донизу. В цьому випадку великий палець, відігнутий на дев'яносто градусів, показує направо. Робимо висновок. Сила Ампера напрямлена направо. Друге. Визначте напрямок струму в провіднику, який перебуває в магнітному полі. Розташуємо ліву руку так, щоб долонь дивилася направо, так як справа у нас північ, а великий палець вниз, так як вниз напрямлена сила Ампера. До речі, вигнути так руку не дуже просто. В цьому положенні чотири пальці напрямлені на вас, тому і сила струму напрямлена на вас. Отже, в кружечку поставимо точку, що символізує протікання струму на вас. Третє. Визначте полюси постійного магніту. Сила Ампера напрямлена вгору, тому великий палець лівої руки також напрямлений вгору. Хрестик означає, що струм тече від нас. Тому і чотири пальці розташовуємо так, щоб вони були направлені від нас. При такому розташуванні руки долоня дивиться вправо, тому справа у нас буде північ, а зліва південь.
Спробуйте наступні завдання виконати самостійно. Перше. Визначте напрямок сили Ампера. Друге. Визначте напрямок сили струму провіднику. Третє. Визначте полюси магніту. На цьому на сьогодні все.